Вітаю, друзі! Дуже-дуже погані новини з Курщини. Курська авантюра закінчується трагічно, як, на жаль, і передбачалось. Армія Російської Федерації захопила Новеньке в Сумській області поряд з Курським плацдармом Збройних сил України. Про це повідомляє український військовий паблік Deep State. Він пише, що росіяни в Новенькому вже здійснюють накопичення і намагаються рухатись південніше на Басовку, за котрою відкриється шлях на КПП Суджа з ціллю фізичного перекриття логістики, яка йде з Юнаківки. Тобто відрізають практично Збройні сили України угрупування на Курській області. Це триває не перший день, я про це говорив, що в тактичному оточенні знаходиться велика кількість українців майже весь останній тиждень, ніхто не чув, всі робили вигляд, я тучка, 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 я зовсім не медвідь, а тут от Натія. Давайте про це поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий YouTube канал, обов'язково підпишіться, передайте близьким, рідним, всім, хто мене слухає і так далі. На нього посилання, просто його поширте. Напишіть обов'язково коментар, що ви думаєте про ситуацію на Курщині. Поставте вподобайку відео, але, на жаль, ситуація така, що про вподобайки не йдеться. І давайте разом відслідковувати все для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, ситуація на Курщині значно погіршилась. Противник має успіхи в просуванні до логістичних шляхів. І це ще більше ускладнює і без того мертву логістику під Суджею. Із зведень та розповідей різношерстних, самих там різних воєнних експертів, зникла Курщина. Не повідомляють, мовчать, дурака включають. Сьогодні тільки зранку, через тиждень, я тиждень говорив, що близько 15 тисяч угрупування Збройних сил України в оточенні, так ось за тиждень десь з'явились сьогодні перші повідомлення.
Ситуація насправді критична. Контрольована територія скоротилася в багато разів, в один день в 20 квадратних кілометрів. Дуже високі втрати. По втратах ну просто засекречують повністю. А техніки скільки знищено, просто трендець. Спалили там значну частину тих, хто надійшла від партнерів техніки. Просто спалили. І зараз ворог розсікає наше збройне угрупування на півдні. Все відбувається в районі Суджі. Угрупування вже втратило абсолютно більшість колишніх територій і контролює лише частину Суджичини. Там абсолютно все і скрізь накривається артилерією і дронами ворога. Єдина дорога Суми-Курськ від кордону до Суджі під повним вогневим контролем ворога та постійно простежується з російських дронів. Після втрати новенького стало зовсім скрутно. І тут треба говорити про те, що я говорив не раз. Курська офензива, Курська операція – це афера. І особлива дикість цієї афери, що завівши війська на Курщину без жодної чіткої мети, наш зелений Наполеончик не лише не спрямував їх кудись на якісь знакові пункти з якоюсь знаковою метою, а залишив в полі в ролі там мішеней, цілей якихось от, в тирі чи не на полігоні. По факту було створено фатальну ситуацію, коли залишатись там – це смерть, а відхід – це відкрити ворогу ворота на наші українські Суми. Росіяни не спиняться на лінії кордону, це очевидно. На плечах відступаючих українських військ будуть вриватися на Сумщину. І Суми будуть перетворені на прифронтове, повністю прифронтове місто. Це катастрофа. Хоч навряд чи зможуть росіяни зайти в обласний центр, але це катастрофа.
І через неї доводиться тримати все менше і менший плацдарм на Курщині, щоб її не допустити. А в мене питання: а навіщо взагалі починалася Курська авантюра? Чого хотів досягнути Зеленський і його зелені гниди цієї операції? Яка була мета? Наступ на Москву? Дурня. Захоплення Курської АЕС, щоб обміняти на Запорізьку? Дурня. Не дадуть міжнародники. Не дали б і Запорізьку захопити, якби її не здали. Наступ подальший на якісь там, крім Суджі, населені пункти. Так навіщо перебили мости на річці і самі себе відрізали на цьому плацдармі? Кажуть, взяти полонених більше, щоб обмінний фонд поповнити. Сумнівно. Кажуть, запобігли цієї операції, щоб не було наступу на Харків і Суми. Ще більш сумнівно, бо розвідка не наша, не американська не показувала там угрупувань Збройних сил РФ, які готувалися б до наступу, які здатні були б наступати. Я взагалі не розумію, що це була за авантюра. Дуже схоже, що це була військова авантюра під вибори Байдена Харріса. І заради цього було покладено скільки життів чудових українських хлопців, українських воїнів. Це просто жах і це злочин, за який зеленим гнидам доведеться відповідати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну велику, мирною і процвітаючою. І будемо жити.